Усім привіт! Вітаю на моєму каналі! В сьогоднішньому відео хочу показати вам різні варіанти декору до Великодня. І для початку я дістаю все, що маю до цього свята. Дістала зайчиків, усі свої кошики, весь декор, що я купувала та робила сама минулого року. У мене тут є ось такий віночок, зараз все ближче покажу вам. Майже все у мене з минулих років, а цього року майже нічого не докупала, буквально пару позицій, я думаю, цього мені поки буде достатньо.
Принесла все вниз, все докупи зібрала. Зараз покажу, що маю, і потім вже буду думати, що з цим робити. У мене є два ось таких кошика, що я робила сама. Я такі робила на продаж. Цей великий, дуже гарний. Минулого року я вам його показувала. Ось так ми з вами прикрашали. Ділюсь зараз швиденько ідеями, як можна прикрасити кошик, взяти стрічку якусь, квіточки і ось таким чином все скомпонувати. Я ще взяла дві стрічки, одна жовта і друга ось така мережева. Дуже гарно поєднуються. І другий ось такий, вже показала, маленький. Є у мене таке дерев'яне яйце. З цієї ж лози, що я плела, це з паперової лози, ось таке робила. Є у мене ось такі яйця з мотузочками, щоб можна було кудись повісити. Є трохи, було більше, не знаю, де поділись. Ось таких звичайних для декору. Різні зайчики, курчатко. Ось такий сінсей зайчик. Цього року вони також є, я бачила їх. Ось такий побільше, дуже мені подобається. Дерев'яний. Можливо, дітям поставлю. Такий трохи пухнастий. Такого я робила, також зараз ділюсь ідеєю, там всередині картон. З картону вирізаєте будь-що, що хочете, зайчика, кролика, яйце, курча, морквинку, і обмотуєте ось такою джутовою мотузкою. Все, далі трохи стрічка, хвостик. Будь-що можна таким чином зробити, щоб поставити на полицю. Цей маленький можна зробити більший. Також ось такий набір яєць зі стрічечками. Ой, щось там за мотузка. Гарний такий гарний візерунок, приємні кольори і бежевий.
Ось такі. Потрібно мені десь взяти гілочки, нарвати, назбирати гілочки, як багато хто робить, я кожен рік ставлю. Ось вже підготувала високу вазу, тільки потрібно її помити. Поставити гілочки довгі, бажано з зеленими листочками, тоді гарніше виглядає. І ось так яєчки туди понавішувати. Ось такий набір у мене є, це дерев'яні, і до них ідуть мотузочки. 4 курочки, 4 яйця. Такого зайчика я також шила сама. Таке блюдо. Можна сюди пасочку ставити, яйця класти. Робила я ось такий вінок, також минулого року був майстер-клас. Можливо, я сюди доклею щось. Можливо, ось ці штучки, зараз подумаю. І, можливо, ось ці яєчка. О, напевно, я їх ось так поприклею і поставлю на поличку на кухню. І ось така гілочка у мене є. Це з сінсею. Можливо, її в якусь вазу поставлю, це велика, в якусь вазочку поставити. І ось такі ще в епіцентрі взяла морквинки. Не знаю куди. Для цього віночка вони великі. Тут вже є ось такі. Якийсь великий віночок хочу для вулиці. Але якщо я знайду гілочки, можливо, під великою вербою, у нас на вулиці є верба, можливо, там щось нападало, <laughs> треба щось назбирати. Так, зараз буду думати, що куди поставити. Зараз для натхнення буду показувати вам різні варіанти. Ось такий перший. Взяти дві серветки різного кольору, гарно коли поєднуються, поставити якусь вазочку з якоюсь гілкою. Це може бути якась штучна, може бути верба, будь-що. Якісь зайчики, будь-який декор, і залишається місце поставити пасочку, яйця. І ось так на столі, або якщо маєте якийсь куточок на кухні, де можна поставити ось такий перший варіант.
Другий варіант – взяти якийсь будь-який плейсмат, підкладку під тарілки, поставити свічечку, якусь також вазу з гілочкою, декор, у мене зайчик, це може бути будь-що, що ви маєте, і додати якийсь дрібненький декор, у мене це декоративні яйця. І виходить досить проста, але приємна око композиція. Цей варіант вийшов ось такий. Покласти на стіл ранер можна вздовж, можна ось так поперек, будь-яку тацю. У мене ось така дерев'яна вазочка, серветки, зайчик та свічка. Можна такий, можна високий. Тоді його треба десь збоку, напевно. Так. Можна прибрати зайвий декор і залишити місце для пасочки. Цей варіант вийшов жовто-дерев'яним, таким жовто-коричневим. Побільше плетених речей, які маєте, серветки, можливо, щось в'язане, такі плетені підставки під тарілки бувають, жовті деталі Дуже по-літньому виглядає, хоч ще й весна. У мене чомусь жовтий, ну, мабуть, як сонечко, завжди асоціюється саме з літом. І ось такий дерев'яний зайчик. Або можна зробити більш світлу композицію, додавши побільше білого і поєднання білого, жовтого, золотистого, пісочного. Також дуже цікаво виглядає. І трохи зеленого, щоб розбавити ці кольори. Мені дуже подобається. Наступний варіант хочу зробити в рожевих кольорах. Я таки знайшла, куди повісити ці яйця. Ось на такий букетик. І додам все, що у мене є. Рожеве. Є у мене це кухня блогера. Рожеві серветочки є. Так. Так. Невеличкі елементи. Ну і можна також якусь свічечку. Можна таку, можна таку. Ось такий рожевий варіант. Пишіть, який вам найбільше сподобався. Дуже ніжно виходить. Поруч можна пляшечка з водичкою. На свої улюблені полички також зроблю композицію. Оцей віночок, що я робила колись, поставлю на задній план. Так. І прикрашу його, напевно, ось такими яйцями. Так, може просто поставити їх, бо якось дуже довго мотузка вийшла. О, я, напевно, їх просто поставлю. Так, дощечка тоді тут зайва. І зверху поставлю дерев'яного. Він буде гарно з цим. Оп.
Собі поки так залишаю. Тут назбираю гілочки якісь, будуть прикрашені ось тими світленькими яйцями, залишаю зайчика, і тут буде пасочка і яйця. Там на столі така залишається композиція з рожевими квітками. Це забираю на терасу, на вулицю. І ось тут у мене на поличках так. Можливо, цю жовту серветку приберу, щось вона мені не дуже. Так, я, напевно, її заберу.
А зараз покажу трохи, як я шию скатертинки. У минулому відео показувала тканини, які купила, і вирішила спробувати пошити на замовлення. Багато мені повідомлень написали, і я вже 3 дні шию. Дуже кайфово згадати, як це робити. Я обожнюю це заняття, хоч і втомлюється і спина, і очі напружуються. І я завжди дуже нервую, щоб нічого не переплутати, не забути ні про кого, все правильно, все рівно, охайно зробити, щоб нічого там, ніякі шви не розійшлись, нічого не порвалось, не зіпсувалось, не забруднилось і так далі. Завжди за це переживаю, і це відчуття таке напруги я ненавиджу, але все ж таки, коли вже скатертина, ранер або серветка готова, то така це насолода, таке задоволення від своєї праці. І взагалі щось шити, вирізати, ось так вимірювати, заутюжувати. Мені дуже подобається. Дякую, що ви мені написали, довірились. Зараз намагаюся якомога швидше все зробити, для того, щоб все встигло до Великдня прийти, і ви могли насолоджуватись красою на своєму столі. А ще деякі тканини залишились, невеличкі скатертини на ранери, на квадратні серветки. Можна замовити, можете тут мені писати, можете в Інстаграм питати про якусь тканину, я скажу, на який розмір залишилось. Дістала свою швейну машинку, протерла з неї пил, давно я нічого не шила, але все згадала, як нею користуватись, як заправляти нитку, що взагалі робити, як вмикати. З останнього я шила своїм дітям постільну білизну, дещо перешивала розміри, здається, постільної для нас, чоловікам, не підходили нам розміри, я дещо вшивала.
Тому періодично все ж таки дістаю цю машинку, хоч і не часто, але щось іноді доводиться собі зробити. Але класно, що є така можливість в будь-який момент щось підшити, щось дошити, щось зробити. І взагалі, мені здається, дуже важливо, щоб у кожної людини було якесь хобі, яке б приносило задоволення. І хочу показати вам наші перила. Нам нарешті їх встановили, приклеїли до скла ось ці дерев'яні перила, закріпили малярною стрічкою і сказали на наступний день вже познімати. І зараз якраз я знімаю. В деяких місцях трохи залишився клей, я все це повимивала, але це якась спеціальна була стрічка, яка багато клею не залишає, тому неважко було всі ці залишки постирати.
Ось так тепер виглядають сходи з такими перилами. Хто не бачив попереднє відео, нам встановили ось це скло і ось нещодавно поставили зверху дерев'яні. Тепер вже такий завершений вигляд мають. І також ми захотіли, щоб на стіні також були перила. Ну, раптом, що ми вже, <laughs> правда, звикли ходити, не тримаючись, але про всяк випадок у мене бабуся буває приходить, їй важко не триматись. То хтось там з дітей ногу підверне, <laughs> мало ли що. Про всяк випадок хай буде. Та й, в принципі, комфортніше, коли завжди є за що вхопитись, можна щось споткнутись, перечепитись. Ось так звідси вийшла дійсна картинка з Пінтересту. Так, тут я собі придумала майстерню у Владика. Найкомфортніший стіл. Трохи працюю. Або Владик зазвичай, якщо дивиться мультики, у великій кімнаті на першому поверсі. Ми будемо <laughs> заважати один одному. У мене туалетний столик маленький, тому дозволив мені тут. Багато замовлень мені написали і підписники із Інстаграму, дівчата, і з Ютубу. Працюю вже 4 скатертини зробила і продовжую працювати. Ще купила ось такі мережева. Заїхала в магазин тканин. І, можливо, якусь серветочку або по типу серветки, якою закриваються продукти в церкву, пасочки, на кошик покласти. Ось так можна по периметру прошити. Таку взяла.
Ось таку і ось така. Гарні дуже. Зроблю перерву, бо вже голова кипить, поки все виміряєш. Самого шиття відсотків, не знаю, 10-20, а все інше виміряти, вирізати, то вже голова кругом. Трохи відпочину, подихаю повітрям. Чоловік сьогодні покосив всю травку. Так гарно. У мене скоро відкриється аквілегія, яку я так чекала. Ось це. О, ось тут вже відкривається. Вони різного кольору. Там мікс. Клас. І я хочу вам показати травичку, яку ми сіяли. Ось цей шматочок ми засіяли ось так от. Будемо частково. Це виросте, <laughs> потім тут і тут. І ось вона вже так росте. Видно. Нерівномірно, тому що були сильні дощі. Через це повимивало насіння. І ось таку нам річку зробив. Тому будемо досіювати або заросте. Ось так вийшло. Намагались рівномірно, а вийшло ось там калюжа була, тут калюжа, вон калюжа. Туди постікало насіння, тому там багато. На жаль. Я всунула ще маргаритку в грядку. Чому б ні? <laughs> Моя грядка, що хочу, те й роблю. Зате гарно. Треба ще. І покажу наш газончик. Ой, ще тут краса. Ой, скільки квіточок вже. Дуже гарно. Мені підписниця прислала фото своїх квіточок. Там така краса, коли вони всі розростаються. Це так гарно. І ось тут також повідкривалась, хоч вона ось тут у мене посохла, а ось збоку нормально. Так, хочу показати вам мавританський газон, який сіяли на прибудинкову територію. Тут також все покосили, все гарно. Там <laughs> мій ялівець, йому щось недобре. Ось тут же скоро будуть аліум розкриватись. Ой, видно. Вже.
Так, і ось видно. Ой. І ось тут видно, не сильно видно, але все ж таки, якщо придивитись, то видно, що росте. Тут на піску також гірше видно, але спробую приблизити. Ось це все дрібненьке. Через камеру не дуже, але сходить. Наші верби. Здається, не хочеться топтатися, але охайно зайду, що це квіточки або листочки. Ні, це, напевно, квіточки. Вже відкриваються. Вони спочатку такі салатово-білі, а потім трохи рожевими стають. Дуже гарні. У нас три таких верби. Боже, яка чудова погода. Так гарно на дворі. Зі сливи квіточки попадали, але листя стає більшим. Ось таке воно бордове. Дуже мені подобається. А тут у мене один гібіскус. І я думаю, що, можливо, варто ще один сюди посадити для симетрії. Я думала, тут один і сюди, так, щоб навпроти входу. А зараз думаю, що, можливо, з цього боку краще. Навіть якщо різного кольору буде, буде добре. Виноград наш, до речі, замерз. Пам'ятаєте день, коли було біля нуля, або, можливо, мінус 1 градус, і дуже сильний вітер, і багато у кого померзли тюльпани, магнолії, і у нас також. Це все повідмерзало. Так що винограду у нас не буде. Оця, до речі, не така суха. Подивимось. Дуже шкода. Але що є. На терасі зробила таку композицію з того, що залишилось. Я зроблю сюди ранер собі і вам покажу. Взагалі так гарно. Якийсь текстиль, подушки, квіти, газонокосарка. І тиша така, боже, так спокійно сьогодні.
Ну і куди ж без цього, без чогось дитячого. Купили ось такий камінець, який потрібно ломати, як археолог, і щось всередині буде. Це Владик тут колупає. І хочу ближче показати ранери. Куточки усі ось так під 45 градусів. Ось так. Все охайно, наче всі шовчики. Де видно? Наче рівно. Я хоч і дуже давно не шила, але руки не забувають. Все рівненько. Завжди перевіряю декілька разів, щоб розмір був такий, як треба. Фух. Дуже гарна тканина. Найбільше замовлень з цими пасочками. Я і собі зроблю, мені дуже подобається, я і собі обов'язково і зайчиками зроблю. Напевно, собі зайчиками, а з пасочками або мамі, або бабусі подарую.
Ось і собі зробила такий ранер, обрала тканину з зайчиками і ось так поклала цю доріжку на вулиці. Мені дуже подобається, як кольори цього ранеру поєднуються з кольором столу. І хочу декілька слів доповнити про догляд за цією тканиною, якщо ви замовили у мене або в будь-якому іншому місці. Тканину з тефлоновим покриттям. Прати її потрібно перший раз при 30 градусах, для того, щоб тефлон служив довше, а далі максимально при 40. Оскільки вона не всмоктує бруд, різні речовини, то в принципі прати її потрібно дуже-дуже рідко, коли прям зовсім щось пройшло. А так можна просто протерти вологою ганчіркою, і цього буде достатньо. А якщо все ж таки потрібно попрати, то без віджиму, або ручне прання, або делікатне у пральній машинці, і бажано не порошком, а гелем для прання. Просувати з внутрішньої сторони без відпарювання при низьких температурах. На цьому завершую своє відео. Дякую всім за перегляд. Усім па-па!